Усім привіт! Це я Dihalo 820, і сьогодні ми, як завжди, граємо в Minecraft Bedwars. Ну що ж, мені потрібно прямо зараз зібрати трохи ресурсів, щоб добратися до центру. Якщо без цього. Так, мені потрібно прямо зараз захистити ліжко міцними блоками, щоб до мене ніхто не прийшов. Да навіть так можуть прийти. І йти до центру. Оп. Все, я добрався до центру. Так, до кого ж можна прийти поламати ліжко? Так, може цьому чуваку? Блін, поки він не Ні, не захищай ліжко, його все рівно зламають, чувак. Блін, нащо ти захистив ліжко? От блін, а була хороша ціль. Так, але я все рівно не здамся, я зламаю йому ліжко, він хороша ціль. Блін, правда, ось так ось лагає дуже сильно. Ось це мені не подобається. Так, мені потрібно. Ну, давай. Єс, я зламав його ліжко. Я ще й вбив його. Я взагалі крутий, походу. Ні, ну блін, ну що ви щас до мене сунетеся? Чувак, не треба, не. Я зрозумів ваше до мене відношення, але ти до мене так просто не подолаєш, я тобі кажу зразу. Так тобі й треба, по заслугам. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, мені потрібно швидко вибратися, бо я попав прямо в лапи двом чувакам. А я без броні, і блоки закінчуються. Ой-ой-ой-ой. Навіть не намагайся мене вбити. Мені потрібно вибратися з бази цього чела. А він, походу, хоче. О, ні, ні, ні. Так, от мені зараз потрібно, щоб вони від мене відстали.
А то я тупо в їхніх лапах прямо зараз знаходжусь. Єсть, жовтий взагалі помер. Неуважний. Так, мені потрібно прямо зараз фаерболи купити. Щоб протриматися, то за мною вже гоняться, прикиньте. Невже блакитний так сильно розізлився тільки із-за цього? Я з цією... Я не такий уже й слабкий, як ви могли подумати. А тепер мені потрібно вистояти і перед жовтим. А то цей жовтий від мене явно не хоче відставати. Ще й трохи підлагує, бо програма дуже лагуча. Блін, цей чувак все бігає і бігає. Але який неуклюжий. Блін, у нього там взагалі був скін Стіва, мабуть, не прогрузився. Чудово, я зараз куплю кращу броню. Щоб він мене точно не вбив. Ні, цей чувак від мене точно не відстане, поки не я його бив, він мене. От він прям дуже сильно хоче мене вбити. Ну, чувак, це таке діло. Я б на твоєму місці краще би щось зробив би. Ну, кращу броню там купив і так далі. Ти від мене так і не відстаєш. Я тобі ще раз кажу, чувак, у тебе... Ти хоча б кращу броню би купив, не знаю, ну хоч щось зроби. Ну бачиш, що у тебе не виходить мене перемогти.
Бачу, цього чувака дуже висока самооцінка, раз він вважає себе крутим і здатним перемогти такого, як я. Чувак, ти помиляєшся. Я тобі кажу зразу. Тим, що у тебе є ліжко, це не значить, що ти можеш мене перемогти. Да, ти можеш мене перемогти. Бо мені коштує один невірний крок і все, я помер. Але я крутий професіонал. І уж точно не дам себе подолати. Ні, цей чувак дуже сміливий. От у нього явно дуже-дуже велика сміливість. Чувак, от тобі респект за твою хоробрість. Ой, мене він... Блін, а у нього був шанс мене здолати, якщо чесно. Нічого страшного. У мене є кучу блоків. Дуже багато блоків, так що я зможу від нього втекти і закритися. Скажу вам одну пораду, щоб втекти від противника, навіть якщо він сильніший за вас, я вам рекомендую тримати біля себе дуже багато блоків. Це допоможе втекти або догнати ворога. Чувак, я до тебе зараз іду. У тебе немає шансу. Ну що ти будеш робити, чувачок? Ну, ти куди тікаєш? От так от тебе. Ну що ж, наступна гра. Блін, це число давно не мінялось. Взагалі представляють, типа, не грай з читами, воно чогось не зменшилось і не збільшилось. Мільйон гравців, ви хочете сказати? Блін, я не думаю, що навіть на хайпікселі стільки гравців грають або грали.
Я розумію, що я, можливо, не слідкую за цими числами, але це моя думка. Ну що, хто наступний? Ну, хто перший в цій грі? Ну, зараз подивимося, до кого мені варто прибігти. Явно не попити чайку. Ну, і чайок можна теж попити. З тортиком у вигляді ліжечка поїсти. <laughs> Ну що, хто дасть мені своє ліжечко? Ну давайте, зразу мені скажіть, хто буде за те, щоб я зламав чиєсь ліжко? Може ти ні, у тебе великий захист. Ой, оцей ось чувак підготувався гарно в плані екіпіровки для себе. Стоп, це ти! Блін, це був він! Я його вбив! Я його вбив! Блін, це точно він! Я його прям впізнав. Ну, раз він мені не хоче дати спокою, мені від нього явно пощади не треба чекати. От я його впізнав. Головне по поведінці. Він, походу, мене явно возненавидів. І другий до мене сунеться. Чувак, краще ти мені своє ліжко віддай. О, божечки! Я попав. Вони що Що вони роблять? А, я думав, що вони взагалі подружились і зібралися проти мене бігти. Рано, чувак, рано до мене бігти. Блін, вони що, одночасно проти мене будуть бігти? Блін, вони вже йдуть. Це нехорошо. Ні, цей чувак дуже агресивний, я бачу. Він від мене не відстане. Але я не здамся. Як би він на мене не тиснув.
Життя тебе нічому не учить. Як і в минулій грі, так і в теперішній. Блін, вони вдвох до мене йдуть. Вони що, дійсно подружились якось по-своєму, раз вони до мене обоє бігають. Ой! Ні-ні-ні, чувак. Я таке не дозволю. Розумієте? Блін, два на одного це не ч... Ой, йо-моє, тільки... А. О! Все повернулося на свої місця. Так, мені потрібно купити броню краще або регенераційний шолом. Бо я вже відчуваю запах того, що вони до мене мчуться. Поки вони до мене не прийшли, мабуть, вони дійсно там готуються до мене приходити. Як жаль, що я їм не дозволю цього. О, мчиться, мчиться до мене. А ні. Він до цього блакитного. Ну от, чувак. Блін, але от зараз головне, щоб блакитний протримався, бо цей червоний зразу до мене прибіжить. Ой, він уже до мене біжить! Як жаль, що я не терпіла і дав йому по голові. <laughs> Так, я для безпеки поставлю скелета Тюрета, а то я відчуваю, що вони обоє від мене так просто не відстануть. Рано, чувак, до мене бігти, рано. Але вони обоє хоробрі, я бачу, вони дуже сміливі. Раз себе так поводять. Але це не значить, що вони сильніші за мене. <laughs> Але мені потрібно їх обох бути на крок вперед, попереду. Ну я вже на крок попереду, бо я підготувався. І цей чувак теж, походу. Будеш йти? Поки що не будеш. Головне бути на крок попереду них. Пізно, пізно, чувак. Ти до мене біг та спокою не давав. Так, сподіваюсь, у нього там не залізна броня, бо я побачив, що у нього там краща екіпіровка. Якщо у нього залізна броня, то це дуже-дуже погано, якщо чесно. Бо я навіть для себе... О, ні, у нього залізна броня, тільки не це! Бо я навіть для себе кое-яке правило придумав. Якщо у противника залізна броня, то він рішала. Для тих, хто не розуміє, для чого я таке правило придумав, увесь час, коли гравець помирає в Бедварсі, у нього нічого не залишається, окрім броні. А залізна броня тут найсильніша. Тому фактично, коли у чувака залізна броня, він рішала фактично. Бо навіть після смерті вона на ньому залишається, і вона найсильніша. Ну нічого, нічого, чувак. Та блін, чому я щас тицяю не куди? Ну, не туди. От чому? Так, поки цей чувак до мене не прийшов. Походу, він дійсно вирішив, що я не такий вже й слабак. Він іде! Він прийшов за моєю душею. О, вистояв мій фаербольний дощ. Але не хвилюйся, чувак, у мене для тебе є ще дуже багато прийомів. Давай, стріляй в нього. Ну, давай, попадай. Ну, Червоний, досить тягнути резину. Спускайся, я тебе вже вб'ю швидше. Ні, ну серйозно, ну нащо ти резину тянеш? Оце любитель тягнути час. Ну, спускайся, я тебе вб'ю і все. Тобі не важко, а мені приємно. Ну, що ти як статуя там стоїш? Чого ти тянеш час? Ну, відійду я і що? Все рівно тобі від цього легше не стане. Скільки би ти там не танцював, тобі доведеться спуститися. Я ж казав, що доведеться спуститися, я опинився правим, але у нього був шанс зламати мені ліжко. Оце погано. Але я що зробив? Не допустив його. На всякий випадок я зроблю побільше скелетів, бо бачу, цей чувак дуже злий. Він прям агро чувак. Ну-ну. Не вдалося, буває. Треба вчитися бути неправим або взагалі програвати. Як і мені в тому числі, бо я не люблю програвати. Прямо зараз я куплю кращий меч. Бо він уже йде. О, ні! Ой, він до мене напав на мене. Я його вбив! Чудово! Але в нього ж було ліжко. Ну ладно, це вже не важливо. Усім удачі, всім пока-пока.